Вправа 1302. Розв'яжіть рівняння з двома змінними. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас модуль x мінус y додати x плюс 2y мінус 1 у квадраті дорівнює 0. Модуль x мінус y – це величина, яка більше або дорівнює 0. І x плюс 2y мінус 1 у квадраті, бо тут квадрат, також більше або дорівнює 0. Сума додатніх чисел або 0, якщо у нас обидва такі числа, може бути лише тоді дорівнювати 0, коли кожен з цих доданків дорівнює 0. Записуємо тоді, оскільки пишемо модуль x мінус y більший рівний 0 і записуємо x плюс 2y мінус 1 у квадраті більше або рівне 0, то записуємо наша сума модуль x мінус y плюс x плюс 2y мінус 1 у квадраті дорівнює 0, якщо перший доданок, тобто модуль x мінус y дорівнює 0, і другий доданок це x плюс 2y плюс 1 у квадраті також дорівнює 0. Є? Тобто нам потрібно розв'язати таку систему рівнянь. Складаємо систему рівнянь, знайти, при яких x і y одночасно буде виконуватися, що модуль x мінус y дорівнює 0, а друге рівняння, що x плюс 2y мінус 1 у квадраті також дорівнює 0. Є? Ну що ж, коли модуль числа дорівнює 0, якщо саме число дорівнює 0, тобто ми записуємо, що це рівняння рівносильне, що x мінус y дорівнює 0. Так? А коли квадрат у нас дорівнює 0, якщо основа цього степеня дорівнює 0, тобто ми пишемо, що x Плюс 2y мінус 1 також має дорівнювати 0. Ну що ж, у нас набагато спростилася наша система. Як її можна розв'язувати? Можна х виразити з першого рівняння і підставити в друге рівняння. Тобто ми записуємо, що я запишу як перша дія, що х мінус y дорівнює 0. Переносимо мінус y через знак дорівнює з протилежним знаком. То х тоді дорівнює, було у нас мінус y, зліва, справа буде плюс y. Тобто х дорівнює y. Є? Ну що ж, то тоді наше друге рівняння запишеться в такому вигляді. Записуємо друге рівняння, що х плюс 2y мінус 1 дорівнює 0. Є? Замість х пишемо y і мінус 1 переносимо праворуч. То тоді ми одержимо, що замість х пишемо y плюс 2y, і це дорівнює. Зліва було мінус 1, справа буде плюс 1. Є? Y плюс 2y у нас це буде 3y. 3y дорівнює 1. Як нам зараз знайти, чому дорівнює y? Треба тоді обидві частини рівняння поділити на 3. То ми пишемо, що y дорівнює. Тоді 1 ми ділимо на 3. Ми одержали 1 третю. Ну що ж, добре. То тоді x у нас дорівнює y, то в третій дії, ну давайте тут запишу. В третій дії ми можемо записати, що x дорівнює y, так? Або x дорівнює, тоді замість y пишемо 1 третя. Є? Ну що ж, різниця дійсно їхня дорівнює 0, а сума x 1 третя плюс 2 третіх, це буде одиниця, мінус одиниця також буде 0. Тобто все правильно, ми правильно розв'язали. Ну що ж, ми розв'язали це рівняння з двома змінними і записуємо, що розв'язком такого рівняння є пару чисел. Записуємо відповідь. Отже, розв'язком є пара чисел х дорівнює 1 третя і y дорівнює 1 третя. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Розв'яжіть рівняння з двома змінними. У нас таке рівняння модуль x плюс y мінус 6, додати x в квадраті мінус 4xy плюс 4y в квадраті дорівнює 0. Ну що ж, використаємо тут формулу скороченого множення, формулу квадрата різниці. Тобто модуль записуємо без змін x плюс y мінус 6 по модулю. Далі додати. Я візьму дужки, у нас буде х у квадраті. Далі відняти подвоєний добуток першого та другого виразу. Це 2, що множиться, перший вираз у нас х, що множиться. Щоб отримати 4xy, треба ще помножити на 2y.
І додати. Ну і тут у нас 4y в квадраті це 2y до квадрату. Так. І це дорівнює 0. Чудово. В дужках у нас формула квадрату різниці. Ну і ми записуємо тоді без змін x плюс y мінус 6 модуль. Так, додати. Ну а тут у нас квадрат різниці, тобто це буде x мінус 2y до квадрату. І це дорівнює 0. Чудово. А коли ця сума дорівнює 0? Модуль у нас завжди додатній або 0. Другий у нас квадрат також завжди додатній або 0, то сума або додатніх чисел, або нулів буде тільки тоді, коли обидва доданки у нас нулі. Ну що ж, записуємо, що оскільки, пишемо оскільки модуль x плюс y мінус 6 більше дорівнює 0, і пишемо x мінус 2y у квадраті також більше рівне 0, то записуємо тоді наш вираз x, то модуль x плюс y мінус 6 додати x мінус 2y у квадраті дорівнює 0, якщо одночасно і модуль x плюс y мінус 6 дорівнює 0 і квадрат наш x мінус 2y у квадраті дорівнює 0. Є? То ми можемо скласти таку систему рівнянь. Одночасно знайти, щоб знайти, які x і y будуть задовольняти і першому, і другому рівнянню. Що перше рівняння модуль x плюс y мінус 6 дорівнює 0 і x мінус 2y у квадраті це дорівнює 0. Є? Модуль якого числа дорівнює 0? Тільки 0. Тобто для того, щоб модуль деякого виразу дорівнював 0, він має сам дорівнювати 0. То ми записуємо таку рівносильну систему, що x плюс y мінус 6 дорівнює 0. І коли квадрат деякого виразу дорівнює 0, тільки тоді, коли основа цього степеня дорівнює 0, тобто x мінус 2y також має дорівнювати 0. Ну що ж, наші тоді рівняння в системі спростились. Ну і зараз можна з другого рівняння знайти, наприклад, чому дорівнює x і підставити в перше. Я запишу як перша дія. Тобто у нас друге рівняння переписую x мінус 2y. Це дорівнює 0. Переносимо мінус 2y через знак дорівнює з протилежним знаком. То x тоді дорівнює. Зліва було мінус 2y, справа буде плюс 2y. Є? Ну що ж, ми виразили x через y. А як нам зараз знайти, чому дорівнює власне y? Підставляємо в перше рівняння замість x 2y. Я запишу як друга дія. Тобто у нас x плюс y і мінус 6 дорівнює 0. То ми замість x записуємо 2y плюс y і мінус 6 це дорівнює 0. Є? Ну що ж, 2y плюс y це буде 3y. Записуємо, що 3y тоді дорівнює. Зліва було мінус 6, справа буде плюс 6. Тобто 3y дорівнює 6. Як нам знайти y? Обидві частини рівняння ділимо на 3. То 3y поділити на 3 це буде y дорівнює. Праву частину 6 ми ділимо на 3. Є? Позаписуємо, що y дорівнює 6, що ділиться на 3, це буде 2. Є? Ну а зараз з першого виразу легко знайти з першої дії, чому дорівнює х. Записуємо тоді як третя дія. У нас х дорівнює 2y. Є? То ми записуємо, що х дорівнює 2, що множиться, а замість y записуємо 2. То х тоді дорівнює 2, що множиться на 2, це 4. Є? Ну що ж, ми отримали, що якщо х дорівнює 4, y дорівнює 2, то наше рівняння перетворюється в 0. Що ж, перевіримо, х плюс y 4 плюс 2 6, мінус 6 точно буде 0. Потім 4 мінус 2 помножити на 2 також буде 0. Все правильно ми розв'язали. І дійсно, ми тоді розв'язали наше рівняння з двома змінними. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, розв'язком нашої системи рівнянь і нашого рівняння з двома змінними є пара чисел х дорівнює 4 і y дорівнює 2. Є? Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування окремих випадків рівнянь з двома змінними. На цьому вправу завершено.